Починати день з яєць дуже корисно. Зазвичай їх варять в шкаралупі, роблять яєчню або омлет, однак це далеко не все, що можна приготувати з яєць. Ми підібрали для вас шість суперсмачних і оригінальних рецептів, гідних кращих ресторанів. Яйце пашот на тості з авокадо, яйце пашот на тості. Справжня класика французької кухні. Готується блюдо нескладно, а на тарілці виглядає дуже ефектно. Інгредієнти: один стиглий авокадо, один яйце, хліб будь-який, на ваш смак, оцет один стл. У каструлю налийте воду, додайте ложку оцту і поставте на плиту. Поки вода нагрівається, в окрему миску акуратно розбийте яйце. Жовток повинен залишитися цілим. Коли вода закипить, за допомогою ложки або лопатки створіть в ній воронку, закручуючи воду, і різко вилийте туди яйце. Якщо все зробити правильно, білок оберне жовток, утворивши мішечок. Зменшіть вогонь і варіть яйце близько чотирьох хвилин. Після цього обережно дістаньте його шумівкою і викладіть на тарілку. Цей спосіб варіння вимагає вправності, тому можна зробити простіше. Вистелити склянку харчовою плівкою, змащеній маслом, розбити туди яйце, зав'язати плівку ниткою, опустити в окріп і варити. Авокадо очистіть від шкірки і наріжте тонкими скибочками. Хліб обсмажте в тостері або на сковороді, викладіть на нього авокадо, а зверху яйце пашот посоліть, поперчіть за смаком. За бажанням блюдо можна посипати тертим сиром, а також доповнити свіжими томатами, шматочком бекону, шинки або слабосоленого лосося. Все залежить від вашої фантазії. Порада: не переварюйте яйце, воно повинно бути зі злегка щільним білком і рідким жовтком. Так найсмачніше. Скрембл з болгарським перцем. Скрембл – це американська варіація старого доброго омлету. Рецепт його неймовірно простий, складові: яйця курячі два ж, болгарський перець краще різних кольорів, п'ятдесят, молоко, п'ятдесят, сіль, мелена паприка. За смаком, вершкове масло, яйця розбити в миску і добре збити виделкою або віночком. Додати молоко, сіль і паприку і ще раз збити, болгарський перець нашаткувати дрібним кубиком. На сковороді розігріти вершкове масло, викласти перець і вилити яєчну суміш. Дати омлету трохи схопитися, після чого почати перемішувати його кулінарною лопаткою з десятисекундним інтервалом до утворення окремих шматочків. Смажити до зникнення рідини. Готовий скрембл можна подати на тарілці або на тості, а також прикрасити свіжою зеленню і тертим сиром. Кюкю з зеленню і волоським горіхом.
Кюку – корисне і смачне блюдо перської кухні, по-весняному яскраве і багате вітамінами, те, що потрібно, щоб зарядитися хорошим настроєм з самого ранку. Складові: яйця курячі, дашт кріп, петрушка, зелена цибуля, шпинат, по середньому пучку, вершкове або оливкове масло для смаження, сіль, перець за смаком, очищені волоські горіхи жменю, грецький йогурт, зелень вимити, підсушити і дрібно нашаткувати, скласти в миску і туди ж розбити яйця, посолити, поперчити і всі інгредієнти добре вимішати виделкою до однорідного стану. Розігріти сковороду з маслом і вилити в неї суміш яєць і зелені. Зменшити вогонь до середнього, накрити блюдо кришкою і смажити чотири хвилини, лопаткою перевернути кюку на іншу сторону і обсмажувати ще два-три хвилини. Викласти готову страву на тарілку і розділити на чотири частини. Волоські горіхи нашаткувати не дуже дрібно і обсмажити на сухій сковороді, прикрасити кюку горіхами і подати з грецьким йогуртом. Хмарні яйця – суперпростий, красивий і легкий сніданок, яйця виходять ніжними і повітряними, зовсім як справжні хмари. Складові яйця курячі, чотири ж сіль, перець, за смаком свіжа зелень. Для прикраси нагрійте духовку до двохсот градусів, застеліть деко пергаментом, жовтки відокремте від білків. Білки добре збийте в міцну піну і акуратно викладіть ложкою на деко, сформувавши хмарки по числу яєць. Запікайте білки протягом трьох хвилин, після чого вийміть деко з духовки у центрі кожного хмарки. Зробіть поглиблення і обережно викладіть сирий жовток. Відправте яйця в духовку і запікайте ще три хвилини. Готові яйця викладіть на тарілку лопаткою і прикрасьте свіжою мелкопорубленою зеленню. Можна подати хмарки на тостах і доповнити іншими інгредієнтами на ваш смак. Яєчний рол з сиром і зеленню. Дуже ніжний, смачний і поживний рол ідеально підходить для сніданку, особливо якщо ви стежите за фігурою. Складові яйця курячі, чотири шт молоко, сто сир, чотири стл свіжа зелень кріп, петрушка, шпинат, пучок, рослинна або оливкова олія, один стл. Щіпка, сіль, перець за смаком, яйця збити з молоком, додати сіль і перець, вилити омлет на розігріту сковороду з рослинним маслом і обсмажити з двох сторін, викласти на тарілку і дати охолонути зелень промити, обсушити і дрібно нашаткувати, змішати з сиром, посолити за смаком і додати кмин, начинку із зелені і сиру викласти на омлет і згорнути рулетом, прибрати в холодильник на півгодини. Готовий рол нарізати на порційні скибочки. Яєчно-овочеві мафіни, апетитні кекси із золотистою скоринкою, ситне і корисне доповнення до ранкової кави.
До того ж їх зручно брати з собою на роботу в якості перекусу. Інгредієнти: яйця, п'ять твердий сир, сімдесят, свіжі овочі на ваш смак, помідори, болгарський перець, цукіні, брокколі, сімдесят, оливкова олія, один стл, сіль, перець, зелень, петрушка, кріп, шпинат, пучок. Духовку розігріти до двохсот градусів, силіконові формочки змастити зсередини маслом, формочки заповнити на два-три дрібно нарізаними овочами і тертим сиром, яйця збити в мисці, додати сіль, перець і дрібно посічену зелень, вилити яєчну суміш у формочки, перемішати всі інгредієнти виделкою, випікайте кекси близько п'ятнадцять хвилин. Вони повинні піднятися і підрум'янитися.